Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його. Дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому святі, Богородичному святі, бажаємо в який раз зупинитися, дорогі мої, на тих подіях того чи іншого свята. І воно не є якимось таким особливим, як свята Дванадесяті Богородичні, які є різні на протязі року. Але хочемо, дорогі мої, розважити над тими словами, діями, які належать Пречистій Діві Марії. Коли, дорогі брати і сестри, з цього земного життя відходить наша мама, чи наш тато, чи хто інший, то, дорогі мої, часто стається так, що лишаються їхні речі. І тими речами ми дорожимо. Дивлячись на ці речі, тоді, коли вже немає ні тата, ні мами, дорогі мої, вони пригадують нам оцих живих наших дорогих і любих нашому серцю людей. І тому так можемо сказати про Пречисту Діву Марію, яка увійшла в історію спасіння як мати Ісуса, особливо яку хочемо так знати, пам'ятати, молитися до неї, любити її, вшановувати її. Дорогі мої, хочемо у тих численних сьогодні церквах, які посвячені святу Покрову Ризи Пречистої Діви Марії, то хочемо, дорогі мої, в цьому святі побачити, що вона, коли вона відчувала свій такий якби відхід з того земного життя, то закликала одну із, так каже нам передання, з дівиць єврейських, дорогі мої, якій подарувала свою одежу.
По сьогоднішній день в Палестині, дорогі мої, як бачите з телебачення, жінки носять таку, можна би сказати, навіть не одежу, таку частину полотна, яка звисає над головою, над цілим тілом, дорогі мої, тільки десь тут прикріпляється на середині. Таку одіж носила і пречиста Діва Марія. І, власне, поділилася нею, дорогі мої, подарувала це як пам'ятку, як таку, можна би сказати, світлину. І ця одіж, дорогі мої, передавалася такими невістами християнськими, які одні одним передавали, можна би сказати, з роду в рід так. У великій таємниці, такій сокровенній таємниці. І тепер, і колись, і ще недавно багатьом із нас, дорогі мої, була можливість бути у святій землі. І як мило, дорогі мої, було зупинятися на тих горах, на тих стежках, біля тих, можна би сказати, джерел, на Мертвому морі, описаному, дорогі мої, у Святому Письмі, чи на Йордані ріці, відтворюючи оту таку живу подію минулого і теперішнього. І відчувати ту живу таку присутність, дорогі брати і сестри, дії, пов'язані чи то з Ісусом, народження як Вифлеєм, чи Єрусалим, дорогі мої, чи Назарет, який пов'язаний з Пречистою Дівою Марією. Люди ніколи не переставали, і навіть колись давно, бажати відвідати святі місця. Тому з Константинополя вирушили такі два молодих чоловіки відвідати святу землю. Це давалося їм нелегко і досить довго, але бажання, дорогі мої, досягло своєї цілі, коли вони опинилися недалеко біля Назарету. Попросилися, дорогі мої, щоби десь там зупинитися, переночувати, якийсь час побути. І зупинилися в такої старенької вдови, не вдови, верніше, такої старенької людини, чистої людини. Але вони бачили, дорогі мої, що десь там в тій невеликій такій кімнаті, дорогі мої, є ще одна кімнатка, де світиться багато свічок, де приходять люди. Коли вони намагалися в неї розвідати, що би то могло означати, вона таїлася, бо не знала їх.
Але все-таки вона відкрилася, дорогі мої, тим, що це там знаходиться риза Пречистої Діви Марії. Це їх надзвичайно і зацікавило, і ми молитовно підкріпило, де вони попросили, чи можемо ми через цілу ніч молитися в цій кімнаті. Вона дозволила. Вони далі, дорогі брати і сестри, перейшли, подивилися, де зберігається ця риза, в якому такому невеличкому, простенькому кивоті. Вони пішли до Єрусалиму, відвідали святі місця і вернулися знову верталися до назначеного місця. І знову зайшли до тої жінки, щоб там, дорогі брати і сестри, помолитися біля ризи. Але серед всього, що та жінка розказувала, дорогі мої, вона говорила, що це створює їй багато незручностей. Вона вже старенька, не має кому передати тої ризи. І не мов би так, якби нарікала трохи, що то буде далі. І вони, дорогі брати і сестри, задумали в Єрусалимі, знайшли якогось там майстра і описали, який то має бути той такий кіот, дорогі мої. Прийшли з тим, купили ще такий золотий тканий обрус, щоби там так постелити для цієї одежі Пречистої Діви Марії. Але самі задумали, що вернутися в Константинополь з бажанням, щоб принести оцю ризу, дорогі мої, в Константинополь. Вони розуміли, що вона їм її не віддасть. І що ви думаєте, дорогі мої? Вони взяли, підмінили отой ківот, де була риза, і на то місце поставили оцей кивот з тим полотном, який купили, подякували і відійшли. Отак риза Пречистої Діви Марії опинилася в Константинополі, і там була інша далі і далі така різна історія чудесних дій, пов'язаних з тою ризою, захистом і всім, дорогі брати і сестри, іншим. Це сьогодні дуже велике свято в Греції.
В Україні так само воно є вшановане, але, дорогі мої, це свято нашої церкви тільки тому, що віра прийшла з Константинополя. І тому з цією вірою прийшло оце свято, яке пов'язане, дорогі мої, з тими мешканцями, з тими подіями у Влахерні, де біля моря був побудований храм, і в той храм був перенесений той кіот з ризою Пречистої Діви Марії. Дорогі брати і сестри, так сталося, що Господь в особливий спосіб діє над Україною, над нашим краєм, над цілою Україною, дорогі мої, во всі часи, і лишив нам немов би ту таку добру пам'ятку для молитви, для відвідувань, для побожних таких, дорогі мої, різних чувань у тих місцях, де є сьогодні оці джерела, ті такі особливі місця, де відбувається проща. Це почалася літня пора, де багато так прощ до богородичних місць у різних куточках нашої України. Бо кожна ікона чудотворна має свою назву, свою історію, свої помочі, дорогі мої, для тих, хто звертався в різний спосіб і фіксував оці такі діючі, чудесні, дорогі брати і сестри, зцілення для хворих, така захист в різних битвах перед ворогами, дорогі мої. І сьогодні важливо є зауважити, що часто це стається на джерелах. Бачите, в окремих місцях, в лісах, в інших таких місцях, дорогі мої, Господь винагороджував джерела. Напевно, ми знаємо, що таке є. Ми пили джерельну воду, не ту, що купляємо, а ту, де ми мали нагоду бути на прощах, чи де ми, може, проживали і в наших місцевостях б'ють джерела. Це дійсно життя дає оця вода, дорогі мої, яка є особлива. Тому є вода така, знаєте, і джерельна, і лікувальна, яких тільки сьогодні нема в Україні тих вод, дорогі брати і сестри, і всіма ними користується людина. Власне, особливе значення має вода, дорогі брати і сестри. Нагадайте собі, як прийшла самарянка до криниці Якова.
де Ісус, розмовляючи з нею, сказав: «Я тобі дам води живої, від якої ти ніколи не будеш мати спраги». Вона не розуміла спочатку. Аж потім, коли Господь відкрив себе їй повноцінно. Ми, дорогі брати і сестри, не тільки знаємо смак джерельної води, ми знаємо смак, дорогі мої, оцього Слова Божого, джерела якого б'є, дорогі мої, оця сила, яка кріпить нас, яка тримає церкву, дорогі брати і сестри. І чим більше люди, немов би, беруть оцієї води, слухають це Слово Боже, його читають, діляться з іншими, дорогі брати і сестри, то так можна сам говорити, як, дорогі мої, виповнюються слова на нас в тому числі, і потечуть з уст ваших ріки живої води. І вони течуть у цю хвилу, дорогі брати і сестри, де я говорю, а ви слухаєте, і все це лягає взаємно на наше серце, яке через хвилю, дорогі, наповниться отою новою силою, присутністю Євхаристійного Ісуса, який так само, дорогі брати і сестри, хоче загостити в нашому тілі, хоче освятити це наше тіло, хоче зняти нам оцю спрагу, яку так, дорогі брати і сестри, маємо, але яку цю спрагу, від якої ми так впоюємося, дорогі мої, у цій живій воді Слова Божого. Тому молімося, дорогі мої брати і сестри, щоб ми в той час, коли сьогодні війна, коли нам страшно, коли нам так, дорогі брати і сестри, бракує вже людської сили, розуму, і кажемо часто тої зброї для захисту, дорогі брати і сестри. Але молімося, щоб, дорогі мої, була наша молитва вислухана, щоб ми так могли сміло, як наші колись предки, дорогі мої, просили, молили, щоб Пречиста Діва Марія покрила своїм покровом, як тих жителів Влахерни захистила від ворогів, дорогі мої. Так само Щоб і вона сьогодні тих, які страждають, яких вбивають, міста і села і будинки наші руйнують, дорогі мої, ті самі, здавалось би, які так само сьогодні шанують до Пречистої Діви Марії свою набожність, наші православні, які, дорогі мої, мають за честь і силу, напевно, теж взивати до Пречистої Діви Марії, яка би їм помогла вбивати хохлов, нищити хохлов, хохлов, яких не має бути на цьому світі. Але ми надіємося, дорогі мої, що Небесний Отець є на боці скривджених, бо так сказав: дай мені суд, і не будемо вершити судів людським судом. Даймо той суд, дорогі мої, в Божі руки, і правда, і сила, і перемога буде на нашому боці. Амінь. Слава Ісусу Христу!